Всім привіт! Мене звати Надя. Сьогодні я вам озвучуватиму статтю, яка була перекладена для клубу любителів дизайну людини, де постять меми та статті, і переклади статей, і статті аналітиків, та історії проживання свого дизайну, де можна коментувати та ставити свої запитання. Підписуйтесь на наш канал, посилання внизу в описі під відео. Гроші, достаток та дизайн людини. Чи були у вашому житті проблеми з грошима? Ви колись відчували тиск через те, що у вас їх замало? Ви намагались знайти правильне застосування тим ресурсам, які ви маєте? Звичайно, у всіх нас був такий досвід. Гроші – це інструмент, якого ми всі потребуємо, поки ми є частиною людського суспільства. Дизайн людини – це не інструмент, що передбачає майбутнє. У вашому бодіграфі немає нічого, що говорило б вам: «Вітаємо, ви будете багаті наступного року» або «У вас, напевно, будуть проблеми з грошима у такому-то році». Однак, коли ми дивимося на бодіграф, ми бачимо, що всі ми створені для того, щоб жити удосталь. Це, безперечно, охоплює нашу фінансову сферу. Головне джерело енергії грошей та ресурсів у нашому бодіграфі виходить із того ж центру, що й енергія самоповаги чи її відсутності, із центру его. Згадайте, коли ви були дитиною і уявляли все, чого ви хотіли, те, що б приносило вам радість і задоволення, тоді не було перед вами питання про те, чи заслуговуєте ви всього того хорошого, що ви собі уявляли. Ми народжуємося без обумовленості соціальних верств, нерівності доходів та недосяжності ресурсів через брак коштів. Ці речі вселяються нам нашими сімейними ситуаціями та нашим оточенням. Як ви, можливо, вже знаєте, дотримання вашої стратегії та авторитету – це найважливіша основа для реалізації вашого дизайну. Важливо знати, що навіть якщо ви не вивчите найдрібніші деталі бодіграфу у пошуках підказок про те, як взаємодіяти з енергією грошей у вашому житті, дотримання вашої стратегії та авторитету неминуче призведе вас до цього природнім шляхом. Роблячи це, ви поєднуєтеся з творчим джерелом Всесвіту, і коли ви поєднуєтеся з ним, до вас течуть правильні можливості. Джерело не хоче, щоб ви страждали чи боролися. Ми тут не для того, щоб жити в режимі виживання. Наша обумовленість, ймовірно, підказує нам, що ми повинні задовольнятися тим мінімумом, який маємо, обмежувати себе і не любити гроші, щоби не виділятися.
Як ми можемо розуміти гроші в контексті дотримання стратегії нашого типу? Давайте коротко розглянемо кожен тип. Маніфестори та гроші. Слідуйте своєму внутрішньому творчому пориву, щоб з'єднатися зі своїм достатком. Настав час почати говорити «ні» догодженню людям і тим завданням, які ви не хочете робити. Ви тут, щоб займатися своїми справами, і коли ви це зробите, гроші потечуть до вас рікою. Ви можете відчувати тиск, щоб слідувати своєму статус-кво і продовжувати рухатися вперед, але дотримання свого власного творчого пориву принесе вам найбільший достаток у вашому житті. На відміну від усіх інших типів, у вашому процесі немає очікування. Ви справді тут, щоб просто зробити це. Just do it. І робити все, що хочете. Заздалегідь повідомте людей, на яких вплинуть ваші рішення, а потім дійте. Спостерігайте, як магія розгортається у вашому житті, коли ви сміливо просуваєтесь вперед. Чисті генератори та гроші. Танцюйте зі своїм життям, щоб поєднатися зі своїм достатком. Оскільки ви природньо втілюєте в собі енергію для досягнення цілей, люди могли відчувати це протягом усього вашого життя. Можливо, у дитинстві вас просили чи говорили робити те, чого ви не хотіли, батьки чи вчителі, а у дорослому віці роботодавці чи друзі. Важливо відпустити потребу робити всю роботу тільки тому, що ви можете. Довіряйте своїй інтуїції, своїй сакральній реакції, своєму відклику і тому, що вона каже, так чи ні. Коли до вас приходить можливість, зверніть увагу, чи спалахує ваше тіло і чи збуджується воно, чи це змушує вас відчувати себе пригніченим або розчарованим. Навчіться приймати в собі те, що кажете «ні» тим людям і процесам, які не роблять вас щасливим, і повністю пориньте в те, що робить вас щасливим. Коли ви це зробите, ви виявите, що у вашу свідомість увійде набагато більше коректних можливостей, а разом з ними і ваш достаток. Маніфестуючі генератори та гроші. Пробуйте різні речі, знаходьте свій внутрішній творчий порив і танцюйте з життям, щоб поєднатися зі своїм достатком. Як і у чистого генератора, у вас є стабільна, постійна енергія, щоб працювати та щось робити. Можливо, це принесло вам якісь можливості, які вас насправді не радують сьогодні. Можливо, ви відчували, що повинні були сказати «так», щоб догодити комусь. Або, можливо, ви відчували, що повинні залишитись на роботі, яка вам не подобається, щоб забезпечити свою сім'ю. Однак те, що у вас є енергія, щоб щось робити, не означає, що ви повинні це робити. Якщо ви постійно кажете «так», коли хочете сказати «ні», ви можете вигоріти. Як і чистий генератор, прислухайтеся до свого сакрального відклику. Які можливості вас приваблюють?
Коли ви отримаєте так від свого авторитету, уявіть, як це буде виглядати, а потім повідомте іншим, кого це торкнеться, про те, що ви збираєтесь робити, і тільки тоді йдіть та робіть це. Ще одна важлива річ, яку ви повинні пам'ятати. У цьому суспільстві ми змушені робити все по порядку. Поважайте свій нелінійний процес, навіть якщо ніхто інший цього не розуміє. Повірте, що унікальний спосіб оволодіння улюбленою справою підходить саме вам і принесе достаток у ваше життя у правильний час. Проектори та гроші. Дотримуйтесь свого щастя, відпочивайте і зосередьтесь на своїй самооцінці, щоб з'єднатися з достатком. Ваша стратегія полягає в тому, щоб дочекатися запрошення, але очікування не завжди здається легким. Можливо, суспільство привчило вас старанно працювати, особливо в тому, в чому ви дуже талановиті від природи. Через це завжди є шанс вигоріти. Поки ви чекаєте на запрошення, відточуйте свої навички, дізнайтеся більше про речі, які ви любите. Те, що, на вашу думку, ви могли б годинами вивчати або розбирати та аналізувати, буде приносити вам все більше визнання з боку людей, яким подобається те, що ви знаєте і що можете їм запропонувати. Така практика принесе вам коректні запрошення, а з коректними запрошеннями прийде до вас достаток. Рефлектори та гроші. Будьте з правильними людьми і відчувайте себе добре, щоб з'єднатися зі своїм достатком. Як і у проекторів, у вас своя гра в очікування, яка є важкою у світі, який не хоче чекати. У вашому очікуванні добре те, що воно знаходиться у досить передбачуваному двадцятивосьми-двадцятидев'ятиденному циклі. Пам'ятайте, що очікування не пасивне, мабуть, не варто лежати на дивані двадцять дев'ять днів, щоб отримати ясність щодо рішення, пов'язаного з грошима. У вас є великий потенціал, щоб бути мудрим у багатьох напрямках, якими тече енергія грошей. Почніть досліджувати свій місячний цикл, записуйте про свій досвід кожного дня і помічайте закономірності, які з вами відбуваються з часом. Проводьте дні, займаючись улюбленою справою, знаходячи в житті легкість та радість і чекаючи, коли вас здивують можливості для достатку, які пропонує вам життя. Ми створені для того, щоб мати все, що нам потрібно і чого ми бажаємо. В цілому, якщо ви не енергетичний тип, рефлектор, маніфестор або проектор, вам потрібно відпустити будь-яку обумовленість, яка каже вам працювати старанніше та більше, щоб заробити більше грошей. Для вас менше часто означає більше.
Якщо ви є енергетичним типом, генератор або маніфестуючий генератор, вам потрібно відпустити необхідність виконувати роботу, яку ви повинні робити, і замість цього зосередьтеся на тому, що вас дійсно хвилює і захоплює. Коли ви займаєтесь улюбленою справою, з вас витікатиме сакральна енергія, і до вас потечуть гроші та енергія достатку. Озвучила Надя Дінара для Клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами.